Супер часте запитання, чого я граю в футзал, міні-футбол на воротах в рукавичках. Відповідаю. Е, перш за все розкажу, чого переважна більшість, майже всі голкіпери в футзалі і в міні-футболі грають без рукавичок. Все через те, що перше, м'ячик маленький, четвірка футзальна, вона ось так от виглядає, він поміщається в руку. Що це нам дає? Це два дає нам кращий контроль м'яча, тому що всі вкидання воротаря відбуваються в міні-футболі, футзалі рукою. Тобто фішка в тому, що голкіпери грають без рукавичок в футзалі, це контроль м'яча і хороші, якісні, точні вкидання, швидкі. Але мінусом цього є високий травматизм рук. Якщо ви бачили футзальних професійних голкіперів, вони всі перемотані від пальців, кистів, на, на локотники, до плечів, вони в цих всіх бінтах. В рукавичках все-таки якийсь захист присутній. Вони такі товстенькі, ну, пальці не так пробиваються, кісті не так вибиваються. Я перепробував багато варіантів. Я пробував без рукавичок ось такі тейпи. Ось так я мотав пальці, щоб їх не повибивало. Ось так це виглядає, кожен палець кісті я перемотував. Я купляв собі отакі штучки для паверліфтингу на кисті теж. Ось так вони вдягалися, щоб не повибивати кисті при відбиванні м'яча. От, отак воно працює, типу, і фіксує кисть при оцих от ударах різних. Ну, все одно, по голих руках воно неприємно. І я для себе зрозумів, що рукавички це, ну, для мене найкращий варіант, тому що і в них можна вкинути м'яч нормально. Що ще мені дають рукавички? Перше, це чемпіонат футзальний грається зимою і не в всіх залах дуже тепло, скажімо. Не дуже тепло і супер мало часу для того, щоб нормально прогрітися. Ну, якщо ви не хочете розминатися в роздягальні чи в коридорі, то часу супер мало між іграми, тому що плотний графік. Якось я грав зимовий чемпіонат на спорткомплексі ХНУ, хто з мого міста знає, який там дубарь стоїть. І просто там, ну, хвилин десять суперник не бив по воротам, і руки в мене просто відмерзли. Потім цими руками відбивати м'яч, ну, це відчуття не найприємніші. Це перше. Друге, руки будуть брудними. Оцей м'яч, пилюка, зали. Ну, відповідно, між... це не так, що в професійному футзалі там зігралась гра, до гри все підготувалось. Ні, тут грає багато команд. Ясно, що буде пилюка, ясно, що буде грязюка, руки стають брудними, і з брудними руками мені просто некомфортно. Я з дитинства ненавиджу брудні руки, я хочу їх просто помити і починаю думати, що в мене брудні якісь не такі руки.
Тобто ми маємо травматизм, холод і е, бруд, скажімо так. Але саме основне, чому я граю в рукавичках, то є така фраза, один відомий голкіпер, я не пам'ятаю хто, чи Яшин, по-моєму, чи ні, ви зможете загуглити і, кстати, написати в коменти, хто це сказав, бо я не пам'ятаю. Супергерою потрібен не плащ, а пара рукавичок. І саме фішка в чому це в менталці, тому що коли я одягаю рукавички, я стаю голкіпером. Я не знаю, як це працює, але в рукавичках я ніби як в захисному скафандрі. Я хочу і пригати, і ловити цей м'яч, і відбивати його. Я знаю, що в мене руки будуть цілі, не забруднені, не пошкоджені. Ну, я не знаю, це просто якийсь цей. В дитинстві навіть, коли грали в дворі, я вдягав лижні рукавички, осінні рукавички, будівельні рукавички, такі, знаєте, на город вдягали, такі були помаранчеві, вони будь-які рукавички, але вони повинні бути, тому що в них я відчуваю себе саме голкіпером. Без рукавичок, ну, воно все не то. Ось чому я граю в рукавичках. Вкидати м'ячі мені це не заважає, я нормально ввожу м'яч в гру, тому що можна вести ближньому, можна кинути далеко і в бік. Ну, коротше, з цим в мене поки проблем немає. Єдине, що е, якісні рукавички все-таки для гри в міні-футбол знайти трудновато. Бачимо, ці вони вже потерлися, хоча я відіграв в них літо і ще не повністю зиму. Redline вроді не підробка, не знаю, хто грав в них, що думаєте. Я до цього брав такі дешеві рукавички, це не дуже дешеві, такі середньої ціни, але дуже швидко вбиваються. Тому я хочу знайти рукавички, е, такі от, знаєте, як Nike Mercurial, але вони йдуть без оцих от е, застіжок, типу з довгим таким, з довгою кістю. І вони облягають руку, такі не, не товсті, як ці, бачите, да, ці товстенькі, ці такі йдуть в обтяжку на руку. Отакі рукавички з хорошим щіпленням, хорошим матеріалом. То, що тут хоч і написано Extreme Grip, але, блін, ну, на початку вони клеїлись до м'яча дуже класно. От м'яч можна було прямо отак тримати, ну, просто клас. Але буквально три-чотири гри і від цього покриття, ну, спочатку воно просто стало неможливим для клейки, тепер воно просто все повідбивалося. Можливо, я знайду на літо класні рукавички в обтяжку, візьму до них спрей для клеєння, і я думаю, це буде супер оптимальний варіант для того, щоб грати в міні-футбол і футзал. Тому, якщо ви хочете грати в рукавичках, е, да, я ще, кстати, не сказав, є спеціальні футзальні рукавички з обрізаними пальцями. Типу, як рукавичка і палець отак от, оцей обрізаний, це для того, щоб, типу, як і було комфортно ловити, і можна було пальцями цей м'яч, типу, контролювати. Але не знаю, як на мене, це просто бред, то що все одно десь цей палець виб'ється, черкане, а ще буває, ой, м'яч летить, і ви отак ногтем, кончиком пальця його черкаєте, фу, де, аж перетрусило мене.
Ну, суть не в цьому. Суть в тому, що не дивіться на те, що голкіпери грають в- без рукавичок, і бо багато людей так дивиться і думає, що це так треба. Типу, що без в рукавичках в залі не можна. Але це не забороняється правилами. В правилах гри про екіпірування рукавичок нічого не вказано. На професіональному рівні можна побачити голкіперів, які грають в рукавичках, тому ви вибираєте те, що комфортно вам. Мені комфортно, я відчуваю себе голкіпером саме в рукавичках, а не без них. Тому я граю в них, і це ніяк мені не заважає робити мою роботу. Тому не думайте, не дивіться на думку інших, грайте так, як вам комфортно. Сподіваюсь, ця інфа вам щось дала, помогла, не знаю, але я хотів записати такий відос. Отже, напишіть вашу думку, що ви думаєте, грати в рукавичках, без рукавичок. Можливо, я щось не сказав, але, по-моєму, все сказав. Тому пока.